Знову я вас вітаю на своєму каналі, і знову ми з вами робимо корекцію. До цього у нас був викладний френч, зроблений за допомогою полігелей, і, як завжди, я підготовую ніготь по стандартній схемі. Спочатку знімаємо матеріал твердосплавною фрезою, далі пушер та беремо пилку 150 гріт, це у мене змінний файл від Staleks, та прибираємо залишки матеріалу та придаємо форму нашому нігтю. Ну і не забуваємо, звісно, проходити по прикутикульній зоні, по тій частині нігтя, яка у нас вже відросла, щоб підняти чешуйки нашої нігтьової пластини для кращої сцепки штучного матеріалу та нігтьової пластини. Також я обираю завжди, в принципі, однакові алмазні фрези, і також, в принципі, у мене однаковий інструмент, такий як накожниці або ножиці. Для більш грубішої кутикули я, звісно, обираю накожниці. Я не розділяю, наприклад, з цією кутикулою я працюю так, в такому темпі, чи в такій формі, чи в такій техніці, так, а з іншою кутикулою я працюю по-іншому. Тому що це забирає додатковий час, також це відпрацювання техніки. Я працюю по одній тій ж самій схемі уже доволі багато років, що спрощує та також дає швидкість в роботі. Обрізали кутикулу, така, яка нам буде заважати в процесі роботи та у викладці матеріалу. Далі я беру кислотний праймер, також я працюю завжди тільки з кислотним праймером. І якщо є у когось якісь питання, то кислотний праймер, якщо правильно його використовувати, він ніякої шкоди не завдає нігтьової пластині. Після того, як випарувався наш праймер, ми беремо рабер-базу і втираючими рухами промазуємо кожен нігтик та просушимо в лампі одну хвилину. Далі я беру три кольори полігелю. У мене полігель від Designer. Голубенький колір – це номер 29, золотистий колір – це 54 і шимерний білий колір – це 44 номер. Я на паличку одноразово набрала разом три кольори, положила його на нігтик і потім паличкою розрівнюю. Завдяки тому, що ми викладемо матеріал в хаотичному порядку, дизайн на кожному пальчику у нас буде різний. У нас буде така, скажімо так, імітація, ну, мармуру десь.
Це дуже швидкі дизайни, тому що ми просто викладаємо основний матеріал, ми його не перекриваємо, наприклад, гель-лаком. Ми зробимо просто дизайн на одному пальчику, зробимо невеличкий розпис, таку новорічну тематику. Перед Новим роком всі клієнти хочуть більше блискіток, якогось шимеру, тому сьогодні в мене, наприклад, було 4 клієнти, і ми працювали, в принципі, в одній тій самій техніці, єдине, що ми міняли кольори полігелей. Такі дизайни я витрачаю, це максимум 1 година. Якщо ми говоримо про полігелі, то я завжди обираю торгівельну марку Designer Professional. Чому? Тому що у них дуже велика кольорова палітра полігелей. У них налічується більше 60 відтінків полігелей. Це і різні камуфлюючі відтінки, молочні відтінки, з блисківками, з шимером, ну, на будь-який смак. І ціна у них також досить, досить дуже приємна. Матеріал ми просушуємо 2 хвилини і далі переходимо до опилу. Спочатку ми звертаємо увагу на вид зверху нашого нігтика, не звертаємо увагу, як завжди, на товщину торця, який ми приберемо потім уже твердосплавними насадками з-під низу. Пам'ятаємо, що бічні сторони у нас повинні бути паралельні, так як у нас з вами форма чіткий квадрат. Біля прикутикульній зоні я роблю мінімальний нажим на пилку, щоб не перепиляти матеріал, а просто зрівняти нерівності, які могли у нас з'явитися при викладці матеріалу. Також ще хочу затронути тему про швидкість в роботі. Насправді ніяких таких секретних технік в швидкості немає. Все, що від вас залежить, що ви можете зробити, це досвід вашої роботи. Чим більше ви працюєте, чим більше ваш клієнтів, тим швидше ви можете робити. Якщо вам розповідають про швидкісні якісь техніки, пам'ятайте, що кожну техніку потрібно також відпрацьовувати і на кожну техніку повинен бути досвід роботи. І також в одній тій самій техніці один майстер може працювати дуже швидко робити, наприклад, манікюр за 1 годину, а інший майстер в цій же техніці буде працювати 2-3 години. Тому тут уже все залежить від самої людини. Якщо вам цікаво, як я напрацювала свою техніку, вірніше, як я напрацювала швидкість в роботі, ви мені пишіть, я вам, звісно, розповім і зніму до цього додаткове відео. З вами беремо твердосплавну насадку і прибираємо товщину торця. Під кутом насадку я ставлю десь градусів 40-45. Виводимо фінішну товщину, яка нам потрібна товщину нашого торця. Далі я беру твердосплавну насадку тоненьку і випилюю залишки матеріалу з-під низу, і також вирівнюю з-під низу весь матеріал і випилюємо нігтик, який нам не потрібен. Також наш клієнт забажав дизайн на одному нігтику. Я спочатку перекриваю всі нігті топом. Топ у мене без липкого шару від компанії 3D Nails. Просушуємо 2 хвилини. Далі я беру гель-фарбу білу без липкого шару, вона також в мене від компанії 3D Nails, тонкий пензлик також від цієї компанії, і малюємо таку невеличку сніжинку на наш нігтик. Дизайн, звісно, можемо обирати будь-який, все, що ви або вмієте малювати, або хочете малювати, або за бажанням вашого клієнта. Для того, щоб утворити, наприклад, на тонкі лінії, нам потрібно знати техніку тонких ліній. Якщо вам цікаво навчитись розпису, наприклад, ви можете перейти в шапці профілю на мою сторінку, і там ви знайдете сайт, наприклад, з онлайн курсами, або перейти на інстаграм мою сторінку, там також є майстер-класи. На сайті ви зможете обрати будь-який курс, там багато тематик і по тонким лініям, і по вензелям, по художньому розпису на різні тематики. Доступ до всіх курсів назавжди, можете малювати в будь-який час. Також є зворотній зв'язок від мене, також є сертифікати, кому потрібно. Все, що вам потрібно, ви зможете знайти на інстаграм-сторінці або на сайті. Малюємо тонкими лініями нашу сніжинку в довільному порядку. У мене немає якихось стандартних схем, наприклад, в малюванні. Я все малюю, придумую, скажімо так, в одну хвилину по ходу роботи. Також нагадую, що гель-фарба у нас без липкого шару, перекривати її не потрібно, вона дуже гарно тримається на нігтьовій пластині, вона не сколюється, головне, її потрібно дуже гарно просушити. Просушуємо ми її 2 хвилини, якщо потрібно, якщо лампа, вірніше, у вас уже слабенька, то, звісно, збільшуємо час висихання гель-фарби. Я, звісно, не хочу сказати, що кожен майстер повинен вміти малювати, але все ж таки це дає вам додаткові можливості до збільшення вашого прайсу. За кожен малюнок, чим складніший, тим дорожче він коштує. І тому це може збільшити ваш середній чек і також стати більш затребуваним майстром, незважаючи на те, що кажуть, що зараз ніхто не малює, малюнків не люблять. Люблять, завжди дзвонять клієнти і запитують, чи малюєте ви чи ні. А ми вже зробили наш манікюрчик, ось такий результат у нас, дуже ніжний, блискучий і трішки новорічний.